Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає, пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюду розквітають. Це вони нас так вітають. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо. Сьогодні у нас з вами заняття з конструювання. А кого саме ми будемо конструювати, відгадайте загадку. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Хто це, малята? Вірно, рибка. Пропоную виготовити ось таку рибку. Але ви можете обрати і інші кольори. Для роботи нам потрібні аркуш паперу блакитного кольору, шаблон для тіла рибки, чотири кружечка для плавців і хвоста риби жовтого кольору, чотири зелених кружечка для водоростей, два круга червоного кольору для рота рибки та два жовтих кружечка меншого розміру для грудних плавців, шаблон ока рибки та три синіх кружечки для бульбашок, клей, клейонка, серветка. Давайте зробимо пальчикову гімнастику з нашою рибкою. Рибка плаває у річці. Рибці весело там грать. Ти, бешкетниця маленька, хочем ми тебе спіймать. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостиком махнула. Рибка швидко upливла. Починаємо роботу. Спочатку викладаємо тіло рибки на аркуш паперу. Потім беремо її плавники та хвостик жовтого кольору та згинаємо їх навпіл. Не забуваємо розгладжувати лінії згину. Так само складаємо зелені і червоні кружечки.
Коли заготовки зроблені, беремо два жовтих кружечка і всовуємо один в одний. Прикладаємо до тіла рибки, щоб утворився хвіст. Спинний і черевний плавці розміщуємо знизу і зверху тіла рибки. Ось так. Червоні кружечки теж всуваємо один в одний, утворюючи ротик рибки. І так само робимо з грудним плавцем. Прикладаємо шаблон ока. Знаходимо бульбашки повітря, якими буде дихати наша рибка, і викладаємо поряд з нею. Залишилося викласти водорості знизу у вільному місці. Прибираємо деталі та починаємо їх приклеювати. Спочатку промазуємо клеєм тіло нашої рибки. Розміщуємо його на середині аркушу паперу та добре притискаємо серветкою. Далі беремо заготовки на хвостик. Промазуємо клеєм тільки всередині. З'єднуємо їх та засуваємо під тіло рибки. Далі переходимо до плавців. Змащуємо клеєм тільки одну половинку. Ось так. Зверху один розміщуємо, а другий знизу навпроти нього. Добре промазуємо клеєм і притискаємо серветкою. З ротиком робимо те ж саме, що і з хвостиком. Промазуємо дві половинки тільки всередині клеєм.
А грудний плавець будемо приклеювати біля голови рибки. Та приклеюємо шаблон ока. Тепер будемо клеїти бульбашки. Та наостанок залишилися тільки водорості. Промазуємо їх тільки з однієї сторони. Ось така рибка вийшла в мене. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!